Холдинг «Логос» представляє фотокнига до ювілею Ольга Цвігун «Логос Лайф». Фотографії – це відкриті двері в минуле, але вони дозволяють зазирнути у майбутнє.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію.
Дорога Ольго Василівно, ми задумали подарувати вам цю пам'ятну фотокнигу та її відеоверсію, яка буде вас надихати, захоплювати, занурювати у приємні спогади та вкотре дивувати, яке все ж таки прекрасне та насичене ваше професійне життя з Логосом. Бо Логос – це ваша душа та серце. Ви присвятили свій талант, енергію та розум найважливішій освітній справі. І ваші досягнення дивовижні. 23 роки ви разом з Логосом, і ці спогади неперевершені, як і ці фото.
Ми щиро бажаємо вам продовжувати втілювати у життя ваші креативні ідеї, ваш досвід, ваше бажання нести світ знання людям. З 45-річчям вас, з ювілеєм! З повагою та любов'ю команда холдингу «Логос».